Я заграю, як закопували опришки на Єровці, на полонині гроші. Їх було 12, та й 12 бочок грошей вони там закопали. Як закопали, то пішли з тої гори у долину. Зійшли з Єровиці на Лейбивське, та там кавалок йшли рівнів. Тепер прийшли у Тураківським, треба йти горі, у Дощину. Перейшли Дощину, прийшли в Андриківський потік і відти йдуть рівнем у Шепет.
Прийшли в Шепет до корчми, а там у корчмі мав корчму Манашко Зіцман. Сіли поза стіл, та взяли там пиття, пива, горівки, там ковбаси, хліба. Поїли там усе файно, та й один до другого запитався до всіх, хто з них думає вернутися там, де ми гроші закопали. Ніхто не висказав, що вернеться, бо боявся, бо якби якийсь був сказав, так вони вели туди і голову би відрубали, поклали би на бочку, ту чия бочка. І випили там, і після того собі імели сувданець і собі заграли собі такої гри.